Кароліна Проценко народилася 3 жовтня 2008 року в Києві, Україна. Вона почала навчатися гри на скрипці у віці 6 років, коли її родина переїхала до Сполучених Штатів. Завдяки своїм таланту та наполегливості Кароліна швидко стала відомою в музичних колах. У віці 9 років вона почала виступати на вулицях Санта-Моніки, що привернуло увагу багатьох людей. Відео її виступів на YouTube та соціальних мережах швидко набирали мільйони переглядів. Її унікальний стиль гри на скрипці, а також чарівна зовнішність і відчуття ритму зробили її популярною серед глядачів у всьому світі. Кароліна регулярно виступає на благодійних заходах та фестивалях, а також з'являється на телебаченні. Вона продовжує навчання гри на скрипці під керівництвом відомих викладачів та вдосконалює свої навички. Завдяки своїм виступам і популярності в інтернеті Кароліна змогла зібрати значні кошти на благодійність і допомогти багатьом людям. Вона також активно ділиться своїм досвідом та натхненням з іншими молодими музикантами, надихаючи їх на досягнення власних цілей. Кароліна Проценко є яскравим прикладом того, як талант, наполегливість і любов до музики можуть перетворити мрію на реальність. Вона продовжує радувати своїх шанувальників новими виступами та записами, демонструючи невичерпну енергію та пристрасть до музики.